Всім привіт! Сьогодні ми вам розповімо про нашого топ-грумера Анастасію, також викладача студії та освітнього простору Dog Upgrade. Настя, чи взагалі ти мріяла працювати грумером і коли ти зрозуміла, що хочеш змінити професію?
Взагалі це дуже цікава історія. Ще коли я була в одинадцятому класі, я мріяла бути ветеринаром. Але батьки мені сказали, що це взагалі несерйозна професія, тому що я буду працювати з коровами, зі свинями. Тому я вибрала професію більш офісну, можна так сказати. Я вивчилась на аудитора. Я працювала аудитором в великій компанії, працювала там два з половиною роки, допоки не, не вигоріла. Тоді я від знайомої дізналася, що є таке розуміння, як грумінг, тому що до цього я не знала, я взагалі кошатниця, в мене вдома завжди були тільки коти. І я від знайомої дізналася, що вона працює адміністратором в грумінг-салону. Я така, хм, грумінг, дуже цікаво. Так дізналася, що є така професія. Я дуже зацікавилась, так як логічно, я завжди мріяла працювати з тваринками. Я вирішила піти на курси. У мене взагалі вийшло дуже цікаво. В п'ятницю я звільнялася з посади аудитора, і вже в понеділок а, я пішла на курси грумінгу. Тому ось так от я дізналась про грумінг і прийшла в цю професію.
А як продовжився твій шлях після курсів?
Після курсів я активно почала шукати салони, які взяли б мене помічником. Я досить швидко знайшла салон, в якому я працювала помічником три місяці. Після чого я потихеньку почала працювати майстром. Тобто, да, там на початку мені давали песика там на три-чотири годинки, і потроху-потроху я почала стригти.
Який досвід в тебе роботи грумером?
Ну, якщо взяти взагалі з закінчення курсів, то чотири роки. А якщо взяти там повноцінно, коли я працюю як грумер, це десь більше ніж три з половиною роки.
Як ти стала викладачем?
Взагалі, мій потенціал розгледіла засновниця студії Dog Upgrade Аріна. Вона сама є викладачем, вона запропонувала мені ділитися своїм досвідом з новачками в цій сфері. Я зрозуміла, що мені це досить цікаво. Мені цікаво приводити нових прекрасних людей в нашу сферу з правильними принципами, правильним підходом в грумінгу. Тому я і почала розвиватися не тільки як майстер, а й викладач.
Що ти порадиш тим, хто боїться змінити професію?
Моя порада єдина – це не боятись і йти туди, куди тобі дійсно хочеться і чого ти дійсно прагнеш. Я хотіла, я пройшла, я змогла.